Так, всім привіт, друзі! Робимо от забіри нашого реба. Вже все готово майже практично. Ось тут от такі от антенки, все воно вже зараз він в робочому стані. Все у нас вже зараз працює. От, додали ми ще тут один діапазон, і коротше у нас все вже по амперах набагато виросло, і все дуже багато споживає. І зараз хочу вам показати, що по замірах по амперах. Тут зараз може нам не дуже правильно покаже, бо йдуть помехи від антени, але зараз попробуємо плюс-мінус. От дивіться, акумулятор показує 22 ампера споживання. Це з заведеним автомобілем. Зараз нам автомобіль допомагає. Тому виключимо ми зарядку від автомобіля. І у нас вирос ампераж до 39 ампер. Ну, можна вже сказати 39,9, ну до 40 ампер. Ну, паде плюс-мінус як де, бачите. РЕБ працює. Коли включаємо зарядку, у нас упало ампераж до 24 ампер. Так що зарядка дуже класна, якщо до автомобіля підключати акумулятор цей РЕБ, бо автомобіль зараз заведений от від простого свинцевого акумулятора, ми під'єднали два дроти. Ну, допомагає, витягає акумулятор витягати ці всі діапазони. От, зараз міряємо, що у нас тут виходить зараз в автомобілі. Зараз, бо трохи незручно. О, 11,4 ампери до 12 ампер воно тут у нас в автомобілі споживає отакий от струм. Плюс-мінус. І це на всіх діапазонах. Ну, коротше, що сказати, від 35 ампер до 40 цей РЕБ тягне на всіх чотирьох діапазонах. На всіх чотирьох діапазонах. Доволі такі непогані характеристики. І є ще одна така проблемка, тому що у нас одна діапазон від 700 до 840 МГц. У нас глушить частоту цих от вентиляторів, що вентилятори вони не крутяться, але цю проблему можна вирішити досить таки гарно. Можна на оці гнізда просто викрутити антени, дати кабеля, подовжувачі десь на 5 метрів на 10 і антенки, зробити кріплення на антенки, антенки давати на дах автомобіля. І ці вже частоти не будуть глушити РЕБ, електроніку реба. Хоча тут електроніка дуже проста, тут електроніки взагалі, можна сказати, немає. Тут сама електрика. От. Зараз на даний момент, ви бачите, цілий час він працює, РЕБ. От всередині з електроніки все, що тут є, тут тільки перетворювачі. Все далі, вся електрика, все побудовано на реле. Реле стоять по 80 ампер. Теж у нас є запобіжник ось там, що в разі чого би якоїсь аварії, то він перегорить і все тут нормально. От блоки у нас 4 блоки стоять, 4 діапазони. Досить такі хороші, я би сказав, у нас получився РЕБ.
Ну, по ціні, напевно, що нам десь вийшло коло 1700 євро вже з четвертим діапазоном, на 4 діапазони. Це взагалі, ну, самі розумієте, досить дорого робити такий реб. Так, ну ось і вже ми ще почекали коло реба, поробили ще тести з дронами, тут поглушили частоти, у нас вже трохи і голова, коротше, болить без перестанку, на всіх діапазонах він зараз працює вже коло півгодини. Ну і все нормально, він далі ще працює. Ну, я думаю, що більше його на більше часу його включати нема потреби, це раз, а два, ну і не бажано, тому що там вже все досить понагрівалося. Я все ж таки думаю, що напевно ще з півгодини він витримає, без питань, я думаю, але все ж таки навіщо мучити техніку, так що ми вже зараз його геть відключаємо, ми вже самі змучилися, голова дуже сильно болить. Так, ці частоти дуже шкодять, дуже шкідливі для людей і взагалі для тварин, коротше, для живих організмів дуже шкідливе це все. Так що ми це все відключаємо. І нехай техніка вже відпочиває. Ну, тестування пройшли у нас зараз знову на ура. Деякі ще невеличкі напрацювання є тут. Автомобіль теж глушимо, наш генератор і все. Так що все у нас дуже класно. Так що, друзі, слава Україні!